Атаки по критичній інфраструктурі України вже давно стали частиною тактики росіян у нашій війні. І от уявіть, що в цей час доступ до неї всіма силами намагається отримати компанія з російсько-донецьким корінням, причому у галузі протипожежної безпеки. Побачивши таку інформацію в пості блогера та політолога Віталія Куліка, ми спершу не повірили своїм очам. Але чим глибше пірнали в ці темні води, тим більше питань у нас виникало. Думаю, після цього матеріалу вони виникнуть і у вас. ТОВ «Ковлар Груп» створили в 2015 році. На сайті компанії під брендом «Амакот» модератори хизуються переліком клієнтів. Здебільшого це приватні мережі, але є й державні – Укрзалізниця, Міноборони, Енергоатом та розбомблена лікарня «Охматдит». До речі, це не єдиний їх об'єкт, який прилітало від рашистів. Серед засновників компанії четверо – киянин Озейчук, донеччани Вахітова і Калафат та росіянин Курашев. З останнього і почнемо. Роман Вікторович Курашев, як позначено в автобіографії, з 2006 по 2021 рік був топ-менеджером Метінвест Холдингу. Після повномасштабного вторгнення Курашев виклав фото у вишиванці, підтримав Україну, але з початку окупації Донецька й дотепер чомусь російську прописку так і не змінив. Так само, як і його дружина Ольга, що зареєстрована у Владивостоці. До речі, у Фейсбуці ми знайшли іншого Курашева, також мешканця Владивостока Євгена. Схоже, що це брат пана Романа, бо окрім спільних рис зовнішності вони лайкають один одного. До речі, в своїй анкеті Євген Курашев пише, що працював в різних казенних структурах Рашки, навіть в управлінні справами Путіна з 2016 по 2018 роки. Наразі подружжя Курашевих офіційно володіє ТОВ «Усурі Кепітал», на сайті якого ми і знайшли автобіографію пана Романа. Ви можете здивуватися, але ця компанія також займається металом та базується в Туреччині. Офіційно Роман Курашев вийшов зі складу «Ковлар Груп» наприкінці 2022-го, коли мати росіянина у реєстрах стало зовсім не комільфо. Але там лишились не менш цікаві персонажі. Наприклад, донеччанка Любов Миколаївна Вахітова. Пані Любов паралельно займає посаду в Національній академії наук. А ще схоже, що у неї є син Раміль. Ось вона публікує його фото у Фейсбуці з позначкою «Донецькі розмножаються». І тут важко посперечатися. В LinkedIn є аккаунт Раміля Вахітова, комерційного директора «Ковлар Груп». Покоперсавшись в контролі, ми знайшли справу про розлучення Любові Вахітової та Азата Вахітова, яку розглядав суд Донеччини. Тоді ми і припустили, що сина співвласниці Ковлару мають звати Раміль Азатович Вахітов. І знову збіг. На таку особу з унікальним іменем записано кілька нових компаній. Наприклад, Stop Fire Group, що займається виробництвом фарб та лаків, в тому числі вогнестійких. Якщо забули, Ковлар Груп працює саме у полі протипожежної безпеки.
І це далеко не всі збіги. Перейдемо до справді червоних ліній. Ще один співвласник та керівник Ковлар Груп Костянтин Валерійович Калафат. Якщо розподілити потенційні ролі, де Курашев – це гроші і олігархат, Вахітова – це науковий імідж і просування молодого покоління, то Калафат – це досвід та минуле самого бізнесу, причому дуже сумнівне. До речі, пан Калафат любить громадські формування, особливо ті, через які можна впливати на різні правила, за якими працює його власний бізнес. Він навіть намагався потрапити до громадської ради при ДСНС. Окрім Ковлару, він має ще декілька фірм. Найцікавіша – Донстройтест. Ця товка зареєстрована в Донецьку і є сайт, на якому до Майдану чимало доказів роботи з Росією. Наприклад, ще у 2013 році Донстройтест хизувався, що пройшов чергове підтвердження кваліфікації для російського морського реєстру судоходства. Але найдивовижніше, що Донстройтест після окупації Донецьку отримав реєстрацію ДНР. А наприкінці 22-го року, коли Путін офіційно визнав анексію, Донстройтест отримав і федеральні номери реєстрації РФ. І що найцікавіше, директором в цих реєстрах залишається Калафат Костянтин Валерійович.
Наконец-то Донбасс вернулся домой!
Після анексії Криму та окупації рідного Донецьку Костянтин Калафат відкрито брав участь у будівельному форумі на Росії за підтримки уряду агресора. На сайті цього ж форуму є його біографія, де позначено, що він з 96-го року працював на російського виробника вогнестійких матеріалів «Ендотерм» та навіть дослужився до посади заступника директора. Ба більше, в мережі є й статті щодо продукції «Ендотерму» за авторства Калафата, наприклад, фізико-хімічні закономірності процесу формування вогнезахисного покриття «Ендотерм ХТ-150». Переходимо на російський сайт «Ендотерму». На головній сторінці позначено, що постачальником матеріалів є московська група компаній «Спецматеріали», яка в свою чергу представляє на Росії одноіменного українського виробника ТОВ НВП «Спецматеріали». Відкриваємо «Юконтрол». Керівником цього НВП є Леонід Петрович Дріжд, а контрольний пакет належить родичам Варварі Леонідівні та Віктору Петровичу. До Києва з Донецьку компанія переїхала після Майдану. Ще одна товка «Спецматеріали», але без приставки НВП, також належить цій родині, і вона дотепер зареєстрована в Донецьку. До чого тут це? А до того, що Леонід Дріж – старий товариш власників Ковлар Груп пана Калафата і пані Вахітової. Вони разом писали наукові роботи, отримували патенти та навіть засновували громадську організацію «Асоціація вогнезахист та аудит». Саме про це ми і казали раніше. Калафат та його друзі дуже люблять всілякі громадські формування, які роблять експертний імідж та, ймовірно, лобіюють інтереси власного бізнесу. Наприклад, він фігурує членом Українського союзу пожежної та техногенної безпеки, де навіть очолює підкомітет з питань пасивного вогнезахисту і не тільки. Хоча, за даними політолога Віталія Куліка, його вже посунули через російський слід в певних наукових та громадських колах. Але чомусь цей самий слід дотепер не бачать відповідальні особи об'єктів критичної інфраструктури.
Він намагається всіма способами отримати підряди на об'єктах критичної інфраструктури. І, як це не дивно, туди його все ще пускають. Хоча, як кажуть розслідувачі, з такими скелетами у шафі спецслужби мали б заборонити пану Константину навіть до вуличних ліхтарів підходити, наголошує експерт.
Враховуючи, як легко гуглиться уся ця сумнівна російсько-ДНРівська хмара навколо пана Калафата, ще й на тлі прильотів у Охматдит та ТРЦ «Лавіну», де працювали його компанії, складно не погодитись з паном Куліком. Резюмуємо. Росіянин з обойми донецьких створює протипожежний бізнес «Ковлар» після Майдану, в той час, коли, ймовірно, його брат працює в апараті Путіна. І чомусь цей зовні український патріот не змінює громадянство, як і його дружина, а у розпал війни обидва перекидають зусилля й інвестиції за кордон. До команди Ковлару беруть дончанку, яка підтягує сина. Ну а керує цим всім взагалі дончанин Калафат, на якого окупанти у розпал Великої війни реєструють схожу за напрямком компанію на анексованих територіях. І саме у розпал війни цей самий Калафат та Ковлар активно лізуть у роботи з відбудови наслідків агресії та інших об'єктів критичної інфраструктури. Погодьтесь, занадто багато ймовірностей у дуже стратегічній галузі. І було б непогано, щоб їх перевіркою зайнялись відповідні органи, бо якщо ми зуміли все це нагуглити у відкритих джерелах, хто знає, що ще може бути приховано в тіні блекаутів.